У Сумах попрощалися з двома загиблими бійцями – Артемом Артеменком та Павлом Савіським. Перша сесія від початку повномасштабної війни. Чому засідання Охтирської райради зробили закритим? Сім'я, якої не стало за рік. Історія родини Савченків із Нижньої Сироватки. Вночі та вранці 8 грудня російська армія обстріляла Краснопільську, Білопільську та Середино-Будську громади. Загалом 24 удари, повідомили в обласній військовій адміністрації. Впродовж 7 грудня російські війська завдали понад 60 ударів по прикордонню Сумщини. Під вогнем були Краснопільська, Есманська, Білопільська, Юнаківська, Хотінська, Шалигінська, Миколаївська, Великописарівська та Середино-Будська громади. За інформацією військової адміністрації, били з мінометів, артилерії та безпілотників.
У Сумах в останню путь провели загиблих військовослужбовців Артема Артеменка та Павла Савіська. За інформацією Сумського територіального центру комплектування, старший розвідник розвідувального відділення батальйону спецпризначення Національної гвардії Артем Артеменко загинув від ворожої кулі 29 листопада в Сєвєродонецькому районі на Луганщині. Віддати шану полеглому воїну до Свято-Георгіївського храму прийшли його рідні та знайомі.
Я його з дитинства знаю, з рождения. Спілкувалися часто. Раніше одною сім'єю були. Це близька людина.
Артем Артеменко закінчив Сумський фаховий коледж Національного університету харчових технологій, розповіла Людмила Торяник.
Я його вчила. Веселий, активний, дуже життєрадісний. Людина, в першу чергу, яка завжди прийде на допомогу, підтримає всіх.
Провести в останню путь загиблого військовослужбовця приїхали його бойові побратими.
До нього взагалі ніяких претензій ні по дисципліні, ні по службі. Він завжди йшов перший. Ну, настоящий воїн своєї країни, він сміливий, щирий був. На завдання ми разом виходили, загинув він від кулі снайпера, як настоящий воїн зі зброєю в руках.
Всі святі знайшли джерело життя і двері до раю. О, коли би мені знайти до нього шлях через каяття, я загублене ягня.
Попрощатися з Павлом Савіськом до церкви святих новомучеників та сповідників Слобожанських приїхали Наталія та Микола Демиденки.
Це моя родня. Ми виросли в одному селі, училися в одній школі. Ну, общалися Він має сім'ю, жінка, дочка. Дочка вже доросла. Дуже добра людина була і в спілкуванні, і в помочі якійсь, тобто у всьому.
Да, ні, взагалі дуже добра людина, дуже добра.
Так що запам'ятається дуже доброю людиною.
Ми більше з ним як товариші були. Хоч і той, я його приглашав до себе на роботу, тут працюю в школі. Приглашав, він і прийшов, його захотіли взяти, усе, ну, вручили повістку, не попав. Жалкую, якби попав до нас на роботу, може б остався живий, а так, Дергей погиб. Взагалі, коли не касається тебе, якось воно вроді в стороні. Ну, коли ховаєш рідних, це дуже важко. Перенести дуже важко.
Нелегко це все прийняти, нелегко все пережити, але ми розуміємо і знаємо, що все в руках Божих. Хай Господь дарує вам сил понести цей нелегкий крест.
Поховали військовослужбовців на Алеї Слави Баранівського кладовища. Артему Артеменку назавжди залишиться 26 років. Павлу Савіську було 55. Ірина Касьяненко, Олег Вороненко, Суспільне, Новини, Суми.
Депутати Охтирської районної ради вперше від початку повномасштабної війни зібрались на засідання. Перше питання, за яке проголосували – зробити засідання закритим для громадськості та журналістів.
Будуть розглядатись питання, які стосуються громади, яка знаходиться в зоні активних бойових дій, це Великописарівська громада. І враховуючи звіт голови районної ради, який може розголошення цієї інформації може завдати істотної шкоди людям, національній безпеки, територіальній цілісності, це згідно нашого регламенту. Пропоную провести це засідання закритим.
Таке рішення підтримав 21 присутній на сесії депутат. Попросили вийти з зали й Максима Кривоноса, який прийшов на засідання із своїми питаннями.
Я обурений і такою позицією, тому що я не є диверсант, у мене є громадянство, в паспорті зазначено моє місце проживання. От, тому на сьогоднішній день у нас поки що військовий стан, а не війна, тому я вважаю, що тут є порушення прав громадян от, в праві доступу до інформації.
За півтори години Максима запросили до зали для розгляду його питань, які стосувались відновлення залізничного вокзалу в Охтирці та курсування потягів Укрзалізниці. Ці проблеми озвучила з трибуни депутатка Наталя Міронова.
Звернення полягає в тому, що, значить, перервано з'єднання між Охтиркою, Сумами і Західною Україною. О 9:56 тепер прибуває пасажирський потяг Івано-Франківськ Рахів Суми. Для того, щоб здійснити пересадку з цього поїзда на інший у напрямку Тростянець-Охтирка, раніше пасажири могли скористатись поїздом Ворожба-Охтирка. А в зв'язку з відміною цього потягу змушені очікувати найближчий поїзд Ворожба-Харків, що відправляється із станції Суми.
У підсумку звернення до Укрзалізниці депутати райради підтримали. Серед закритих питань розглянули передачу майна Великописарівській громаді. Це майно, розповідає голова громади Людмила Бірюкова, яке мала отримати громада у 2020 році від ліквідованої районної ради.
Це лікарні, приміщення шкіл, дитячих садочків, клубів, приміщення райдержадміністрації з усім майном і рухомим складом. Але Кириківська громада вирішила, що вона має право претендувати на частину цього майна. І вони подали позов до суду. Майно Великописарівської громади було передане назад у район. Я звернулася до районної ради, щоб вони, як правонаступники, передали нам майно все назад. Ви не повірите, після розгляду питання по майну Великописарівської селищної ради мене попросили залишити приміщення.
Не підтримав рішення про проведення закритої сесії депутат Володимир Злепко.
Те, що ми побачили на сьогоднішній сесії, якби питань, окрім якоби питання стосовно звіта голови районної ради, ну, можливого там що щось таке неймовірне могло відбутися і щось він там таке б розповів, не було. Тобто були питання, які стосувались затвердження меж населених пунктів, питання стосовно затвердження розпоряджень, питання зміни назви одного населеного пункту і плюс питання про припинення трьох депутатів, ну, припинення повноважень трьох депутатів районної ради. Що стосується самого звіту, то, як ми почули безпосередньо вже на самому звіті, знову ж таки, жодна військова частина, її номер, серія зазначені не були. Конкретика стосовно якихось там прізвищ військових не було.
Я вважаю, звіти мають бути публічними. Діяльність органів місцевого самоврядування ні в жодному разі не може бути засекреченою. Я це слухала як казку. Я, коли Тростянець було звільнено офіційно із телебачення засобів масової інформації, почула інформацію, що голова Охтирської районної ради був в полоні. Сьогодні нам розказали, скільки він якої бурної діяльності за час окупації там зробив. Я не почула сьогодні ні про полон в звіті, як він туди потрапив, скільки він там був і чого з цього полону повідомлення про його полон вийшло тільки після того, як Тростянець було звільнено.
Закрили засідання через два питання, сказав голова райради Сергій Кірічко.
Був звіт за період окупації, за період Після окупації ці дані могли нашкодити національним інтересам, а також інтересам людей, які були задіяні під час цих подій. Ідея провести закрите засідання прописано в нашому регламенті. Якщо будуть такі питання, які я назвав, то воно повинно бути закритим. Я приведу приклад. Ми придбали автомобіль для бійців ЗСУ, хотіли зробити звіт, сфотографували. Бажання виявили сфотографуватись тільки 8 чоловік з 30. І моє глибоке переконання, те, що зараз робиться в військовий стан, і повинно робитися без висвітлювання.
Наступне засідання райради, сказав Сергій Кірічко, проведуть, коли виникне така необхідність. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
Була сім'я і за один рік ще та й не стало.
Це родинне поховання сім'ї Савченків на кладовищі села Нижня Сироватка. Батько, мати і син пішли практично один за одним. Першою померла мама за півроку до вторгнення.
Жінка трагічно погибла, а після цього 1 березня 22 року трагічно погиб чоловік Савченко Володимир Павлович, Денис Володимирович. Пішов вже в теробороні, він тут був в Нижній Сироватці в нас. За власним як от, поштовхом серця пішов з лави ЗСУ, теж загинув в боях під Херсонщиною.
Тут загинув Володимир Савченко. Він у перші дні вторгнення разом із сином Денисом приєднався до Нижньосироватського руху спротиву.
Його було хоч прив'язуй, він і минути не сидів. Ще тільки танки йшли на Сироватку, і він вибігав серед ночі туди до магазина, вибігав, щитав, скільки танків.
1 березня 22-го року Савченки брали участь у бойовій операції у складі групи добровольців. Про той день розповідає один з учасників подій.
Поверталася Кантемирівська танкова дивізія, перша рота виходила через Сироватку. І ось ця група разом із сумськими ТРО хлопцями, наших було 27 нижньосироватських хлопців, сумчан було 17 чоловік. Ну, дали бій, Володю Савченка відправили в сторону 70-го кілометра, трошки далі від бою, правіше по напрямку Сироватка, для того, щоб можна було не те, що відрізати, а спостерігати. Володя загинув від пострілу танка, від осколочних поранень.
В тому бою загинула одна людина. Це з'ясували, коли всі повернулися на місце збору.
Володю забрали автомобілем з поля. Відповідно, Денис вже знав, він ж був з нами рядом. Денис знав, що загиб його тата. Це була воля Дениса ховати той день, зв'язавшися з поліцією, для того, щоб вони виїхали, зафіксували смерть.
Від поранень. Нам було надано роз'яснення. Ви сфотографіруйте, ми до вас їхати не будемо, вас стріляють. Пришлите нам фотографії. То ми проводили ексгумацію вже пізніше, коли тут стало тихо і всі відповідні служби повернулися на Сумщину.
Того ж числа похоронили ми 1 березня під обстрілами. Позвонили сільради, кажуть, щоб саме менше людей не було, бо снаряди літали. Вони тут стояли ось 3 кілометри тут у нас. Тут гоготіло все.
Після загибелі батька Денис Савченко записався до лав Збройних сил. На передовій прослужив кілька місяців.
Повністю обдумано Денис із своїм другом Льошкою Рибалкою пішли в штурмовики добровільно. 9 жовтня загинув Денис Савченко і Льошка Рибалка перед цим буквально там за 5 днів теж загинув.
Пам'ятники загиблим захисникам встановила сільська рада. Денису Савченку було 27 років. На згадку про нього у сім'ї його тітки Надії зберігають випускний альбом племінника.
Денис був дуже такий оптиміст. Він дуже любив друзів, дуже любив спорт. Він жив ним просто.
У сім'ї Малюк також зберігають нагороду Володимира Савченка, яку він отримав посмертно. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.
8 грудня у Сумах стартував третій тур чемпіонату України з гандболу серед чоловічих команд вищої ліги. Відкривали його команди, які у цьому сезоні на майданчику ще не зустрічались. Це РЖМ Груп СумДУ та Динамо Академія.
Сумчани пропускали перший тур, полтавчани – другий. Сумчани у матчах другого туру здобули дві перемоги і зазнали однієї поразки. Полтавчани у першому тричі поступили суперникам. За сумчан у трьох матчах 37 м'ячів закинув ворота суперників Іван Чеботар. Кращим бомбардиром полтавської «Динамо Академії» з 17 голами перед цим матчем був В'ячеслав Нестеренко. У сьогоднішньому матчі рахунок відкрили сумчани. За перші 10 хвилин у ворота полтавчан вони закинули 8 м'ячів, натомість пропустили 2. На 15-й хвилині першого тайму рахунок був 9-3 на користь сумчан. За 10 хвилин до завершення першої половини гри підопічні Максима Кунпана вели з перевагою у 8 пунктів – 12-5. З такою ж перевагою вони вийшли на перерву 19-11. Після відпочинку гандболісти РЖМ Груп СумДУ першу 10-хвилинку виграли з перевагою в 11 очок – 24-13. На позначці у 15 хвилин другого тайму полтавчани скоротили відставання до 8 голів – 25-17. За 10 хвилин до завершення гри перевага сумчан вимірювалась у 6 м'ячів – 28-22. Але фінальна сирена зафіксувала рахунок 34-27 на користь сумської команди. На рахунку Чеботаря та Нестеренка у цьому поєдинку по 8 голів. Гру хлопці прокоментували так.
Перемога є перемога. Всі хлопці дуже добре постаралися, до цього дуже добре підготувалися відповідно. Ну і результат бачите на табло.
Мало що складалось, командної гри майже не було, багато було помилок, багато втрат. Ну, по суті, програли за рахунок оцих втрат.
Тренер полтавської команди Олександр Горський коментувати гру не схотів, а його опонент Максим Кумпан сказав таке.
Команда сьогодні перемогла, але грою не задоволений. Багато помилок, дуже рано повірили в те, що вже виграли гру. Ну, такого робити не можна.
У результаті цього матчу у сумчан 9 очок після 4 ігор, у полтавчан 0. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Вікторія Скоркіна. Суспільне новини Суми.